Сьогодні ми будемо говорити про інфантилізм з акцентом на перверсію. Відповідно, ми говоримо про автоінфантилізм, про парафілію інфантилізму, про синдром дорослого немовля з акцентом на перверсію. Це сексуальна та психоемоційна поведінка, де доросла людина програє роль немовля для того, щоб отримати своє задоволення. Є такі випадки, коли лише емоційне задоволення, а є такі випадки, коли йде комбінація як сексуальне, так і емоційне задоволення. Знову ж таки, з урахуванням практики, е, тут я хочу просто вам сказати, що просто так довго не триває ось це емоційне задоволення. Все одно з часом до нього приходить сексуальне задоволення, тому я тут роблю акцент на тому, що ми говоримо зараз про перверсію. Ми говоримо про ось цю комбінацію емоційного і сексуального задоволення. Хоча все одно на консультаціях потрібно уточняти, чи ще присутній цей сексуальний аспект, чи все ж таки просто, наприклад, людина у себе вдома, коли ніхто не бачить, одягає підгузок і просто відчуває певне емоційне розслаблення. Чи одягнувши цей підгузок, людина відчуває як емоційне, так і сексуальне задоволення. В той же час є такі випадки, коли от прям конкретно підгузок. А є такі випадки, коли там і підгузок, і соска, і всі відповідні атрибути там немовля. Тож є певний класичний сценарій. Є наша сьогоднішня людина, яка грає роль немовля в одязі з атрибутами для немовлят. Ну, зрозуміло, на свої параметри. А там ця людина може там істерити, просити їсти і тому подібне в манері немовля. Зазвичай також є доглядальниця. Це інша особа, яка виконує роль мами, папи, це може бути одна, дві особи, наприклад, там мама і няня, і вони діють за домовленим сценарієм. Може бути просто історія, коли покормили, а може бути історія бе де ес ем з таким нахилом, де доглядальниця головна, а немовля підкорюється. Все залежно від травми. Якщо ми будемо говорити про причини, то вперше, ну, що хочеться якраз сказати, це зрозуміло, це класична історія інфантилізму, коли доросла людина а, йде, хоче втекти від усієї відповідальності, від оцих всіх стресів, ось цього фу-фу-фу-фу-фу стосовно дорослого життя, вона тікає, ось, так би мовити, в фантазію, де вона немовля, де йде ось це програвання немовляти для того, щоб відчути безпеку, що тут нічого не треба робити, тут немає ніякої відповідальності, вау! І це ось така безпека, розслабленість, і ось, так би мовити, це подобається нашій сьогоднішній людині. Також це може бути історія про те, що програється, компенсується те, чого не вистачало раніше. Десь там не доглядали, десь там щось було таке не так, і ось тут хочеться прям компенсувати то, чого там не вистачає, ось цієї такої турботи і тому подібне. А сюди також хочеться сказати стосовно асоціацій. Є такі випадки, коли ось ця присипка, ось ці якісь такі певні матеріали, ось цей такий атрибут викликає ось це збудження шляхом асоціацій. Також є ось ця історія такої травми, що десь там щось таке неприємненьке, десь таке щось жахливеньке пов'язано з даною тематикою, травмувало нашу людину, і психіка, щоб вижити, тому що не знайшла інших шляхів справитися з травмою, взяла і перекрутила ось ці негативні емоції в збудження. І тоді відбувається ось цей такий ланцюжок стосовно того, що те, що травмує, вуаля збуджується, потім іде сексуальна розрядка, і вуаля, начебто, так би мовити, полегшення. Хоча це все, ну, ми розуміємо, що це періодична історія, що ми, ми розуміємо специфіку цієї перверсії. Та взагалі специфіку цих всіх перверсій. От. Що хочеться тут сказати? Е, хочеться акцентувати стосовно того, щоб знайти ось цього всього партнера. Ми всі розуміємо, що якщо нема багато бабла, то не можна там на, на певний період взяти певну особистість і погратись у ці всі історії. Тоді скудно, жахливо, і тоді зазвичай може бути така історія, що партнерша живе-живе з ним, думає, що все нормально, а потім одного дня приходить до мене і каже, я не розумію, що це взагалі таке. Я в неї шок. І ми тоді, так би мовити, обговорюємо оці всі нюанси. Тому тут, знову ж таки, хочеться акцентувати увагу на тому, щоб це все було по певних домовленостях, щоб ніхто нікого там не примушував. Ну, знаєте, класична історія стосовно того, домовся, щоб ніхто не був проти, нікому не нашкодь і собі не нашкодь. Також ми розуміємо, що ось ці всі сценарії мають проігруватися в певних таких безпечних місцях, де ніхто не бачить, ніхто не осудить, і ніхто такого, ніхто там жахливо їм нічого не зробить. Тобто вони ховаються, тобто наші сьогоднішні ці перверти, вони ховаються, хоча вони можуть бути е, такими всіми багатими впливовими, можуть бути не дуже багатими, От, в будь-якому випадку вони ховаються, це також момент ось цього такого пропланувати, де оце буде це все відбуватися, ось це все безпечне місце, за яким цим сценарієм, ось цей весь сценарій, зрозуміло, буде розкривати ось цю всю травму. Тому тут буде робота з психологом стосовно того, спокійно вислухати, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається, щоб зрозуміти ось ці всі акценти фіксації, ось ці всі акценти фетишизму стосовно того, що там, чи тільки ось цей весь памперс, чи ось що там взагалі відбувається, стосовно того, як довго воно це все триває, ось ці такі моменти, що саме травмувало, як ось з цим всім психіка справилися. Тут буде ще момент стосовно такої екологічної сексуальності, стосовно того, пропланувати це все з партнером, стосовно того, як по-іншому можна отримати ось це сексуальне задоволення, які є інші варіанти, які є альтернативи. А в той же час ось ці всі моменти травми пропрацювати, ось ці всі моменти там емоцій, ось ці всі моменти деструктивного мислення. І знову ж таки, я ще раз акцентую увагу, що все ж таки це така складна історія. Перверсії, вони дуже складно піддаються якійсь корекції, тому що там от прям це одна така з історій, там, де прям конкретно треба брати відповідальність, треба реагувати, що ось в такій кризисній ситуації, ось тобі тут зараз погано, і тобі треба себе ось так раз зловити на цьому і спробувати по-іншому зреагувати, по-іншому отримати ось це задоволення. Це складна робота. Я на цьому роблю певний акцент. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.